Яблоки домашние, так они гниют быстро. Много. Ну, придется забрать домой и пущу на сушку. Сушкой продам. Яблоками выгоднее, но.
Василь – продавець центрального ринку у Чернігові, показує, що сталося з його товаром за тиждень, поки ринок не працював. Його тимчасово закрили за рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Причина – загроза падіння телевізійної вежі, яка розташована поряд із ринком. Вежа зазнала пошкоджень 29 жовтня внаслідок російської атаки безпілотників.
Вечором все сообщили, ринок закритий, вишка падає.
Продавчиня спідньої білизни Лариса каже, що також має збитки.
Зараз оренди, квартири, все треба платити. Чим? Не торгували. Ми залежимо від того, що ми сьогодні наторгували. От сьогодні наторгували, заплатили.
Хтось із продавців знайшов рішення, щоб не втрачати робочі дні.
Я знайшла місце під ринком, де ж я могла знайти? Ну, іншого шляху просто не було. Кожен, хто захоче працювати, він знайде собі місце і буде працювати. Ну, так склалося життя. Я сама була в той день, чесно вам скажу, я може, 2 години заїкалася. Це я вже трохи так відійшла.
Покупці кажуть, на відкриття центрального ринку чекали.
Знаєте, от, ринок для всіх – це як рідний дім. Ти прийшов сюди і туди пішов, і сюди пішов. І ти ж можеш, ну, вибора завжди більше в магазині.
Я все у своїх покупаю. Там ось кави подзвонили, казали, що треба йти брати. Там собаці, там собі. Все у нас схвачено.
З 31 жовтня тимчасово не обслуговуються і дві зупинки поряд із телевежею – проспект Миру біля ліцею номер 1 та Дитячий світ. Громадський транспорт там досі не зупиняється.
Ми перебуваємо на зупинці «Дитячий світ». Люди приходять та чекають на свій транспорт, але він проїжджає повз.
Цього дня не мав відкритися і ринок, бо за рішенням комісії його закрили до 7 листопада включно, а на черговому засіданні 7 листопада ці обмеження вирішили продовжити. Про це Суспільному повідомив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Володимир Хольченков. Точної дати, до якої діятимуть обмеження, наразі немає. Все залежить від стану телевізійної вежі, сказав Хольченков.
Порядка 80% робіт вже виконано. Осталось на стадії завершення, це все знаходиться. І буквально ми повинні отримати відповідь від організації, яка виконує ці стабілізаційні роботи. І ми готові в той же час відкрити і провести комісію ТЕБ, мабуть, в суботу чи неділю.
Чому ринок відкрили 7 листопада, Хольченков не пояснив. Напередодні ж начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив на своїй Фейсбук-сторінці, що у нього відбулася зустріч з підприємцями, які працюють на ринку. Заступник начальника МВА Олексій Мисенко, який був присутній на засіданні комісії, від коментарів відмовився. Сніжана Мазур, Надія Капленко, Олександр Заболотній, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.